Сергій Смальчук. Кілька слів.
Доброго дня, друзі. Кілька слів, перш за все, про організаторів хочу подякувати, тому що вони дивно, по-перше, тут якось інтуїтивно підбирають учасників. То було двоє людей з Черкащини, так, зараз ми з Дарією, я теж вперше на Шефесті, от, ну, круто. Організатори дуже круті, насправді, дуже крутий фест. І от я сьогодні пройшовся тут, Ліза Красніченко, куратор театральної сцени, провела таку екскурсію невеличку, знаєте, і я зрозумів, в принципі, чому Шевченко там крутий, тому що, ну, люди, які народжуються тут, так, вони, хай то пафосно прозвучить, але якась енергія оцієї всієї території, ну, вона не може не надихати. Але справа в тому, що я згадав свою, ну, там, свою домівку, я з Волині, там от теж якісь є такі пейзажі. І от в мене виникли певні асоціації, і я сподіваюся, що хочу принаймні, щоб вони зараз так само в кожного з вас виникли свої.
Час.
Отож, за старою згорбленою хатою, яку хтось підпер худим плечем, пахне сіном і окропом з м'ятою, хлібом з печі й трішки чебрецем, молодою з маслом і кропом бульбою і свіжим з-під корови молоком. А отам з хліва хтось йде, накульгує. Болять ноги, скаже за столом. Співрозмовник також прийде змученим, наробився теж в полях за день, візьме скипку і чарку в пальці скрючені і затягнуть вдвох сумних пісень. Щось про місяць в небі, зорі сяючі, про зозулю, що збулась дітей, і зажуряться про вік згасаючий. Ненадовго. Порать тре свиней. А ще полити всю городину і сполоти трохи хоч квітник, і марно щось комусь було доводити, бо... А як ще коротати вік? Не жили. Все для когось старалися. Діти, внуки ліпше хай жиють. Коли ті з'їжджались, посміхалися. Як же швидко, швидко, як ростуть. А прощалися, слізьми душилися. Хтось відкрито, хтось на самоті. Хто з нас скільки часу ще лишилося, того вам не скажуть і святі.
Емоційно.
Я,
Сергій Смальчук, ваші аплодисменти. Запрошую.
я, я, я стою за згорбленою хатою. Відчинивши спомини ключем, батько пахнув сіном і чаєм з м'ятою, а мати хлібом з печі і чебрецем. От тепер дякую і сподіваюсь, ну, ви якось теж згадали чи згадаєте.
Запрошую далі. Пан Сергій Смальчук з Волині розпочне цей батл.
Так, він. Розпочне трішки громадянського, давайте, напевно.
Час пішов.
Я бачив мертвих і особисто знав живих. Живі відкритими грудьми ловили кулі. Їх били струмом і чоботом під дих, і зрідка наливали баланду з каструлі. Живі лягали спати на землі. Хто задрімав раніше – на бруківці. Всі були втомлені, а може просто злі, їм було байдуже, чи їх увіковічать в плівці. Хтось вкрився снігом, хтось умив з дощем, а хтось грався з кошеням у липкій глині. Хтось дірку в дверях затинав плащем, а хтось рахував нові дірки у спині. Мертві снували поруч, за вікном, в оббитих цинком трунах мерседесах, ікрою розговляли за столом і два рази в рік, за графіком, заскакували в храм. Христос родився і воскресе! В граніт церковний розбивали лоб, в пошуках ліків їздили світами. Хтось падав на святий Господній гроб, хтось цілував стопу Божої мами. Невпинно осінялися Христом, кутались у савани з дорогого шовку. Подайте Христа ради, хтось благав за склом. Нема. Хай Бог подасть. І пробач, це не відмовка. А потім знов паломництво у світ. І знову правиці до Ісуса і мами, і нові удари лобом о граніт, і знов замість стигматів трупні плями. Живі всміхались, дивлячись на те каміння, селфі, мощі, майже селфі з Богом Євангелія, з автографом святе й ключі від церкви в схроні під порогом.
Пане Сергію, час!
Засохла кров і плоть на бамперах, і фрагменти ДНК на їх колесах, а ще тваринний, просто дикий страх. Адже Христос колись таки воскресе. Перепрошую, я в наступній хвилині не доберу. Дякую.